Вітаю любителі шахів, грає проти Клаудіонор GN Бразилія, рейтинг 1792. Лондонська система. Е6 я тільки зіграв. Не туди. Десь тут висить. Піти не може, тому що ферзь прийде, да? Б4, Б5. Декілька ідей, як є. Йому десь треба центр відкривати. Так, він хоче шах просто дати. Мені це треба це боятись, чи що? Не думаю. Хочу відкрити лінію Б. Тільки, звісно, треба було, можливо, слон d6 спочатку зіграти, бо тепер у мене слон тут стоїть. Так собі. Ах, воно наш. Так, так, так. Будемо ловити цього кіндера. Так, так. Що за хід?
Ну, взяв. Я коня жертвуєш. Ну, це, мабуть, треба тобі це робити так. Мабуть, да. Але не факт, що я буду щось тут. Чи ти тут можеш забрати? Так, ну я граю, в принципі, проти фігур суперника, йому тут не дуже просто знаходити якісь ходи. Тепер я хочу розмінятись, тут забрати. Такий, в принципі, непоганий стрючок в центрі у нас пішаків. Така єлочка, да? Брати ферзем. Да, тому він не бере. Хоче через шах. Ну, шах, ну і що? Ну що? Я закрився. Не бачу проблем. Чек-чек. Слоник чорні поля в мене тут прикрив. Так, не дуже я зрозумів, що це таке і куди це. Можна так, так, потім тут забрати. Мабуть, буде десь жертвувати, да? Слона віддасть. Ну, добре, давай. Нічого робити навіть не буду. Коня я йому не відкрию. В принципі, міг би віддати.
Але не віддам. Тепер іде новий ферзь. А тут тримає ферзь, да? Ну, цього навіть ходів нормальних нема. Аби дати шах, да? Мат. Так, ну окей, подивимося аналіз. Точність 82 на 71. Так. Лондонська схема захопили. Центр ні, фланг. На королевському фланзі простір трішечки. Все-таки D8 було краще, ну добре. Повністю виключили з гри дві фігури. І супернику тут було тіснувато. Помилився я? Ні. Ну, йому, звісно, треба було чому чекати, так фігури не грають. Відкривати фланг, хоча б за декілька пішаків фігуру віддати. Ну, він не зробив це. У мене ж фігури виходять з темпом тут. Ну і все, і позиція вся розсипається. І прохідний пішак, і якість. Він ще пошахував і отримав мат. Буває.